Фальшивкою назвав своє останнє звинувачення колишній президент США Дональд Трамп, який знову змагається за цю посаду. Про це він сказав у суботу під час виступу перед своїми прихильниками в місті Колумбія, що у штаті Південна Кароліна. Минулого тижня Трампу в суді офіційно висунули звинувачення у змові з метою змінити результати президентських виборів 2020 року на свою користь. Стороні обвинувачення буде важко це довести, заявив адвокат Трампа Джон Лоро в ефірі телеканалу ABC.
Whether or not he was acting corruptly, whether or not he was acting with a consciousness of guilt and criminal intent, he'll never be able to prove that.
Незалежно від того, діяв він корумповано чи ні, незалежно від того, чи діяв він з усвідомленням провини чи злочинним наміром, вони ніколи не зможуть цього довести.
Після того, як Трамп опублікував у мережі щось на кшталт погрози помститися кожному, хто його переслідує, прокурори попросили федерального суддю обмежити інформацію, якою екс-президент і його команда можуть публічно ділитись щодо цієї справи. Команда Трампа висловила обурення.
The press and the American people during campaign season have a right to know what the evidence is in this case, provided that this evidence is
Засоби масової інформації та американський народ під час передвиборчої кампанії мають право знати, які докази є в цій справі, за умови, що докази не захищені іншим чином.
not protected otherwise.
Тому ми будемо протистояти цьому.
So we're going to oppose it.
Колишній віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс, який також бере участь у виборах і може бути викликаний для свідчень у справі, пояснив CNN, чому він відхилив прохання юристів Трампа не визнавати результати виборів 2020 року.
No vice president or any one person should ever to choose the American president.
Ані віце-президент, ані будь-яка інша особа ніколи не повинні мати права обирати американського президента. Право вибору президента належить американському народу і лише американському народу.
Міжнародна реакція на судові виклики Трампа некваплива. І цьому не здивований професор політології Вашингтонського університету Джеймс Лонг.
Some leaders in specific countries sort of internalized the wrong message from Trump's behavior thus far.
Деякі лідери в окремих країнах певним чином засвоїли неправильний посил із поведінки Трампа. Але я вважаю, що прямо зараз вони, мабуть, вчинили б мудро, якби мовчали і дозволили цьому процесу самому вирішитись, оскільки вони продовжують намагатись підтримувати здорові дипломатичні відносини із Сполученими Штатами.
But I think right now, they're probably wise to stay quiet and let this process play itself out as they continue to try to have healthy diplomatic
Попри те, що люди за кордоном можуть втомитися слухати про справи Трампа або вважають, що ці справи не матимуть наслідків, останнє звинувачення проти екс-президента Сполучених Штатів слід сприймати серйозно. Так вважає фахівчиня із міжнародних відносин Гарвардського університету Кетрін Сіккінг.
If you don't have a democracy or your democracy is weak,
Якщо у вас відсутня демократія або демократія є слабкою, права людини опиняються під загрозою. Тож я вважаю, що в довгостроковій перспективі, якщо з цим добре впораються у Сполучених Штатах, інші країни візьмуть це до уваги.
На думку аналітикині, ситуація з Трампом може стати також і прикладом того, як США долають внутрішні проблеми, покладаючись на закон. Катерина Лісунова, Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас-Іглесіас. Голос Америки, Вашингтон.